Всіх вітаю, на зв'язку Криптовський, і я вирішив записати для вас ще відеоогляд, так як в пості, в тексті важко всі свої думки якби викласти і пояснити, чому саме так, чому я що вважаю. Ну, у нас зараз взагалі дуже цікава ситуація відбулася по біткоїну. Трішки ми пішли не по тому сценарію, який я бачив для себе як основний, тому що я для себе основним сценарієм бачив вихід з цієї структури відразу вниз. Ось тут я очікував, що буде відразу перелов, пощупаємо ліквідність на дні на криптобіржах <clears throat> і, можливо, якийсь там squeeze, short squeeze навіть до нижчих якихось там значень. Цього не відбулося. Ми бачимо, що ми дійшли тільки до ось цієї ліквідності, яка у нас була, в принципі, по CME, тому що по криптобіржах у нас ми перелов не зробили, а по біржі CME ми зробили невеличкий перелов і зняли оцю ліквідність. І бачимо, що в нас починає формуватися просто довга велика база в накопичення. І в нас вже вимальовується чітко, в нас вже є як мінімум три точки, по яких ми можемо робити такий висновок. Ми бачимо, ми впали сюди. Раз, перша точка, друга точка і третя точка у нас ось тут. Зараз з великою ймовірністю є такий шанс, що ми просто підемо вверх знову до верхньої границі і будемо ходити в цьому діапазоні дуже довго накопичуватись. Щось подібне, як у нас вже було по історії в 18-19 роках. Ми бачимо, що ми тут також падали, робили всякі ведмежі прапори, ведмежі флаги, як їх називають. Виходили вниз і ось тут формували довго-довго структуру. Вже постфактум легко зараз сказати, що це у нас був трикутник ведмежий з плоским дном. Ось так він у нас виглядав. Але тоді всі очікували, що нижче 6 тисяч доларів це нікому не вигідно. Біткоін ніколи не може коштувати нижче 6 тисяч доларів, бо це крах, крах ринку і крах всього, чого може бути. Ми бачимо, що ми тоді проходили 280 днів в цьому флеті і вивалилися вниз до 3000. В принципі, воно мені чимось <clears throat> нагадує теперішню ситуацію. Ми маємо попередній хай в районі 19 тисяч. Зараз це у нас дно, ми від нього ж другий раз відштовхуємося, що наштовхує дуже багатьох людей на думку про це, що це двойне дно якесь там, і що в нас вже зараз буде починатися розворот ринку, бичка і туди-сюди. Ось. Отак вони це малюють. Дно, дно і пішли наверх.
Такий сценарій має право на життя, звісно, але я все ж таки схиляюся не до того, що це в нас буде відразу розворот ринку з теперішніх показників. Я більше схиляюся до того, повторюсь, що ми будемо просто формувати, що ми просто затягуємо цей даунтренд, що у нас просто набагато довше буде формуватися будуть ці всі структури. Тому що якщо б ми відразу, наприклад, вийшли звідси сюди, зробили тест цього виходу, ми би набагато швидше вже прощупали дно, яке я до сих пір вважаю, що буде ось тут, в цих зонах, щоб перекрити гепи по СМЕ, по ЦМЕ, щоб забрати максимальну ліквідність, яка у нас тут була проторгована і не протестована. Я вважаю, що дно даного циклу повинно бути тут. Дуже багато факторів мені про це говорять. Просто що чуть-чуть у нас, очевидно, затягується цей сценарій. Значить, що я зараз бачу по бітку? Що ми взагалі можемо робити? Мій шорт, перепрошую, про який я писав у попередніх постах і відео розказував також, його, в мене захід був десь ось тут. Тут я фіксував невеличку частину в профіт, там зовсім небагато, тому що, кажу, я очікував, що відразу буде вихід вниз. Я очікував, що ми тут впадемо, проторгуємося нижче цієї ліквідності і підемо, сформуємо якийсь топовий і підемо далі. Але бачимо, ми вийшли вверх, тут сформували над цим рівнем ліквідність і вистрелили вверх. Вверх ми вистрелили, не знаю, для мене це зовсім неочікувано, тому що у нас фундаментально, в принципі, немає якихось там суперпозитиву. Пауелл вчора виступав, він позитивного нічого на ринок не сказав. Він сказав, що ставку будуть підвищувати на 75 базисних пунктів. JP Morgan змінив свій прогноз, тому що він думав, що буде на 0,5, зараз змінили, що все ж таки на 0,75% піднімуть ставку. Ну, тобто, у нас по ринках позитиву нема. Нема, але бачимо, що ліквідність у нас відпрацювала і ми відскочили. Значить, тепер детальніше, що я очікую від... Чому ми відскочили? В принципі, я вчора це бачив, але я думав, що це у нас не дивергенція, що це просто ми ще не сходили до дна, і тому у нас вимальовується дивергенція. Але помилився я, буває, помилився, це була все ж таки дивергенція. Також ми дивергенцію побачили по індексу долара. Також ми бачимо дивергенцію, зараз ведмежу. Ми бачимо, що у нас якби індекс йде вверх, а індекс RSI вже йде вниз. Так ось. Які в мене далі Варіанти, що робити по бітку. Значить, я зараз поки що сьогодні не спішу залітати в якісь позиції, в якісь пози. Я буду чекати закриття як мінімум 4-годинної цієї свічки, однієї, двох, а як максимум взагалі було добре дочекатися закриття денної свічки. Тому що... Перейду на якийсь інший графік, де менше намальовано. Тому що, якщо ми зараз день закриємо ось тут, це може в нас говорити про подальші лонгові настрої, тому що ми тут пройшли оцю шортову ліквідність, навіть її не замітили, по суті. У нас тут був максимальний об'єм проторговки, бази, з якої ми вийшли в шорт, і цей рівень, він якби подальше ставав шортовий. Ми його поки що пройшли, навіть не замітили цей рівень. Наступний у нас шортовий рівень, який може втримати ціну, це у нас оцей діапазон 21 400. І я от хочу подивитися, взагалі, що далі буде формувати біток. Тому що якщо ми закріпляємося над цією ліквідністю, формуємо далі стоповий, з великою ймовірністю ми можемо потестити навіть хаї. Навіть хаї цієї бази нашої. Якщо ж ми до кінця дня повертаємося назад за оцю ліквідність нижче, то тоді я очікую подальше зниження. Тобто, що це у нас була просто пастка. <clears throat> Прямо зараз важко сказати, тому що багато різних факторів вносять сумбур, оці дивергенції. Ну, на ринку ніколи, в принципі, просто не буває. Завжди маніпулятори, маркетмейкери роблять все, щоб внести якомога більше хаосу в прийняття рішень, в аналітику, в аналіз. Тому варто дочекатися якогось більш надійного сценарію. Поки що кажу, поки що в позиції я не залітаю. Це що стосується бітка. Якщо дивитися ще чуть-чуть більш довгостроково, середньостроковіше, скажімо так, які в нас тут можуть бути сценарії? Ми можемо, повторюся, сходити знову до верхньої границі, потім знову потестити нижню і, наприклад, формувати якусь базу в звуженні, яка в нас знову буде нагадувати ведмежий трикутник, і з якого ми вивалимося вниз. Може в нас бути сценарій також, що ми відразу будемо в звуженні формувати якусь базу, структуру. А може бути, в принципі, те, що все ж таки заженуть Заженуть багатьох в шорти і підуть тестувати наш місячний злом тренду. Тому що по біткоїну у нас перший раз взагалі в історії трапилося таке, <clears throat> що біткоін зламав місячний висхідний тренд. Ми бачимо, що по місяцях, BLX тут краще буде видно. Ми бачимо, що у нас місячний тренд, він постійно був висхідний. А ось тут, в зоні 32 тисяч, ми якраз його зламали. А для того, щоб повноцінно зламати висхідний тренд на місячному фреймі, обов'язково повинен бути тест цієї ліквідності. Тому я от вагаюся, чи у нас швидше буде дно досягнуто в районі 9-10 тисяч, чи ми спочатку будемо щось тут формувати, вийдемо, протестимо цю ліквідність, цей злом тренду, і аж тоді підемо вниз і далі формувати, накопичуватися для подальшого булрану. Чи ми спочатку вивалимося сюди вниз і аж потім зробимо тест, будемо формувати якесь накопичення для подальшого бичого циклу. Тому що не може бичий ринок початися з накопичення, скільки у нас тут, в 3 місяці. Це просто неможливо. Попередні цикли ринок на дні топтався, флетив півроку, рік, півтори року. Тобто, ну, не може бути такого, що крупні гравці, які ось тут розпродавали свої біткоїни, свої активи, вони розпродавали у нас скільки, рік, півтори року у нас було це розподілення. Не можуть вони зараз розподілення півтори року повернути всі свої позиції за 3 місяці. Це просто нереально. Тому я зараз дуже скептично ставлюся до бичих цих закликів, що ми з теперішніх підемо робити X2, скоро 40 тисяч за біткоін і пішло-поїхало. Не вірю я технічно в те, що це зараз реально. Тому що я розумію, що потрібно накопичити позицію. Якщо ви тут пофіксували тисячі своїх біткоїнів, вам тут зараз потрібно їх відкупити по якомога нижчим цінам. Ось, тому зараз по біткоїну у нас трошки неопределенність, як це правильно сказати, це слово, невизначеність. Тому у нас по бітку зараз невизначеність. Ринок ще до сих пір сам не знає, як реагувати. Тому очікуємо закриття денної свічки і формування якоїсь структури по 4-годинному фрейму. Якщо у нас формується щось цікаве, я обов'язково напишу про це в канал. Дам точку входу, якщо така буде.
І ось такі в мене думки зараз по біткоїну. По ефіру, по тій позиції, що я давав, ми бачимо, що ми оцю ліквідність шортову пройшли, по суті, не замітивши її. Можливо, вона зараз буде тест, якраз бачимо, що червона свічка пішла. <clears throat> Я взяв тут трішки позиції в шорт на невеликий відсоток від депо, так як і писав в пості, тому що позиція дуже ризикова. Вона справді дуже ризикова, тому що фундаментал впливає. На ефір впливає фундаментал. Ще з цікавого можна відмітити, що у нас ой, перепрошую, тут цей графік. Що у нас домінація бітка нарешті показала імпульс. Ми відскочили від цього дна, ми навіть зробили перелоу. Перелоу ми зробили по домінації і зараз починає відскакувати. Тобто альтсезону зараз очікувати важко, тому що індекс на дні. І, ну, він зараз ледь не на історичному дні. Тому важко зараз очікувати парад альткоїнів. Тут по домінанції швидше буде вихід знову вверх, до верхньої границі бази, аніж похід відразу вниз. По капіталізації ми теж бачимо формування ліквідності, формування структури під місячним зломом тренду і тижневим також. По капіталізації альткоїнів. Ух ти, хто це мені тут натягнув таке велику фібу. По капіталізації альткоїнів я собі тут був малював теж. Ми зараз бачимо біля верхньої границі бази знаходимося. В принципі, графік ледь не аналогічний, як і в ефіра, ну, тому що ефір у нас якби монополіст і драйвер, флагман альткоїнів. Тут наразі важко щось сказати. Немає конкретної точки чи входу, чи в шорт, чи в лонг. Важко насправді щось коментувати. По фонді, по S&P 500 ми бачимо теж відскок невеликий. Відскочили ми навіть, ну, майже дійшли до золотого січення по Фібо. Зробили мінімальну корекцію падіння і що? Втримав у нас цей рівень, ми бачимо. Ну і на фоні цього впав у нас DXY, про який я вже говорив. В принципі, це, напевно, все. Такі в мене сьогодні думки по ринку. Неоднозначні, тому що, ну, потрібно чекати. Чекати, що у нас формує. Залітати в позиції в повітрі я не хочу. І вам не рекомендую.
Тому дивимося, слідкуємо, як будуть якісь цікаві у нас позиції, точки входу, обов'язково про це напишу. Наразі всім дякую, надіюся, вам було цікаво та інформативно. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, також підписуйтеся на телеграм-канал, посилання в описі. Це все. Слава Україні!